Ми знаходимося в Сихіві. Через кілька хвилин розпочнеться регулярний рух по восьмому трамвайному маршруті Сихів площа Соборна.
Олександра? Олександра?
На перших двох трамваях «Електрон» прибули представники міської ради, райадміністрації під керівництвом Садового і Синютки. Преса, телебачення зібралися. Зелена стрічка. Багато сихівчан прийшли з дітьми, такими красивими шариками. Прибувають знову нові електрони. Чекаємо урочистого відкриття руху по восьмому трамвайному маршруті. Найбільше задоволення діти. Перший трамвай зараз буде офіційно відкрито рух по восьмому трамвайному маршруті.
Світлану поклич.